Я хотіла сказати, що просто, ну, от, зараз люди вам розкажуть про один такий доволі цікавий проект, який, ну, от вони прийшли, звернулися до мене, там, прийшли на вільну школу, звернулись до мене, чи можна це якось в рамках вільної школи проводити. Ідея цікава, ну, якби реалізація, вона неможлива без групи зацікавлених людей там певної. От, ну, от, якби, власне, і, ну, вони зараз вам розкажуть про свою ідею, і, можливо, ви якось підкажете, як це все робити в вільній школі. Будь ласка.
Так, ну.
Може, представтесь спочатку, там, я не знаю, чи щось таке.
Да, мене Володя звати. Перін
Перін.
і Юра.
Карін?
Перін.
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 І, ну, це якби, ну, такі ось, можна сказати, перші ініціатори цього чи зацікавлені люди. Тобто, як це почалося усе, ну, я не хочу якось персоналізовувати, але була ідея ось така, накреслити на карті лінію і пройти по цій лінії, ну, по прямій. Ось, перелазячи будинки, можливо, пролазячи через вікна, пересікаючи приватні простори, шукаючи дозволів там від ну, певних приватних цих, ну, власників цих просторів. Можливо, це можуть бути заводи чи, ну, не знаю, якісь офіси, організації. Можливо, ну, будь-що в місті. Тобто питання теж, як саме провести цю лінію, також питання. От, але перша ідея була ось це провести лінію і пройти її. Паралельно була ідея, ну, це <clears throat> ідея пройти цю лінію, це, ну, якби такі персональна, така ось художня, ну, акція, така ось ініціатива. Така ось ініціатива, яка не була обмежена в часі абсолютно, і цією лінією там можна було йти там, чи цілий рік, там, чи, ну, залежить, як її теж провести, це можна було її пливти там через річку якусь там, чи коли я розказував там друзям, знайомим, так було, ну, такі, а класно було б це провести, ну, цей захід взимку провести, щоб був сніг, щоб там всі йшли і залишалася ззаду там ця лінія.
Ну, це такі естетичні питання. Інший момент такий був цікавий, це обмін такими персональними досвідами, персональними знаннями. Тобто кожен, хто має якийсь певний досвід, ну, він ним ділиться з іншими. Але це ось такі в спільній комунікації, в кого, ну, ми можемо обговорювати будь-які питання. І, ну, тут знову ж питання таке, на чому саме, ну, це було не прив'язано до цієї лінії. Просто ось такий взаємообмін, там, обмін знаннями, там, як там, намалювати, наприклад, певний предмет, ну, бо яким чином ми прив'язані <clears throat> до художніх практик, і там можна пояснити, як передавати форму, там, наприклад, а можливо, хтось знає, там, як робити, ну, ремонти, наприклад, там, чи полагодити кран, чи як організувати там художню акцію чи політичну акцію. І, ну, ось такі ось ідеї були, але, ну, питання, ну, на чому це зосередити, якби, тобто можна про все от ось так балакати і, ну, ось так. І, да, ось. І коли, да, я розказував Юрі про ось цю ідею таких взаємообмінів досвідом, він каже, ну, це цікаво, ти візьми, почни ось це робити, давай просто ми, наприклад, будемо це знімати, документувати там, чи ми використаємо цю документацію, чи відео, чи ні, але щоб ішов процес певний. <clears throat> А потім, ну і так, він час від часу це згадував, це вже десь, може, півроку чи там рік, там він так казав, ну, а чому ти цього не робиш? Чи? І якось я сказав про цю пряму лінію теж, він каже, ну, це можна разом, наприклад. І якось так ми разом подумали, що це можна з'єднати разом. Тут уже є якась певна ідея навколо ось цієї прямої лінії, можна ну, сполучати з ось цим одним певним вектором, сполучати ось знання кожного і навколо цього будувати вже певні дослідження міста. Тобто лінія ця проходить, ну, це можна визначити, де вона проходитиме іще. Це має визначатися, ну, на зустрічах, на спільному вирішенні цього.
І в Перін також, ну і у всіх нас таке було спільне питання, це того, що є певне розділення в, ну, тобто у кожного є, ну, є певні групи, певні спільноти, але вони якби, ну, можна сказати, закриті між собою і немає ось такої спільної комунікації. Це можна для прикладу навести ось цю виставку Production of the Revolution, чи як вона називалася, в Лабкомбінаті.
Весною?
Так.
Те саме.
І там, де пряма дія to the Production, чи як там?
18-го. Ну, виробництво революції?
Так. Там, де пряма дія виставляла плакати свої, і Ліза Бабенко там була куратором.
Угу.
І художники теж там ось на тему, ось революційну тему, ось робили свої, ну, твори, роботи там презентували. І я звернув увагу, що не було, ну, такої комунікації. Активісти дивились на художників як естети, там ось зробили, ну, ось, свої роботи представили, а художники дивилися на активістів ось там, певно. І не було ось такого спільного злиття. Ну і що? Навколо цієї прямої лінії ми сподіваємося, що щось може зав'язатися в подальшому. І першу зустріч ми думали провести це з представлення світових практик. Ну, ось в блозі там ми зробили такі блоки, там є ось там головна сторінка. Це планується, що будуть оголошення подій на головній сторінці. А світові практики — це ось, ну, ось як можна працювати в просторі. Тобто тут відкидаються будь-які поняття там ієрархії чи назв якихось шаблонів, там ти художник, ти активіст, там, чи ти журналіст, чи хто, а немає значення. Тобто в кого є певна ініціатива, її можна розвивати і обговорювати разом.